Ну, розкажи, будь ласка, що ти навчився робити?
Так.
Що ти вмієш робити?
До, до курку.
Дуть кульку.
Дуть кульку.
А де твоя кулька?
Гаразд, зараз покажемо, де вона. А ти що вмієш робити тим часом?
Е.
Скажи, а я навчилась ходити на горшочок, так?
Это как?
На горшок.
На горшочок.
І трошки розмовляти.
Я де курка.
А де кулька? Я не знаю.
Так, Ярик, кульку, да? Вмієш надувати? Покажи. Давай. Давай, давай. Ну, супер, браво. Ну, бачимо, умієш, умієш.
Браво, молодець.
Так. Добре, спускай. О, ще й так? <laughs> Круто!
Так. <laughs>
Я навіть навіть не знав, що ти так вмієш.
Так, а що ти ще вмієш робити? Букву Р вмієш говорити?
Так, що ти? Букву Р вмієш казати?
А ну скажи.
А ну.
Скажи, риба.
Риба.
Рак.
Ра.
Раз.
Раз.
Три.
Ре.
Ярик.
Рали.
<laughs> Супер.
Браво, молодчинка.
Уля.
А ще Ярик у нас, що Ярик ще? Навчився ходити вночі в туалет сам, да? Тата не будить, або, або аж, або аж зраночку ходить, давненько вже.
Вообще, та вже давно. Да, молодчинка. І, і дуже себе гарно почав поводити і в садочку.
Так, Ярик, Ярик гарно розмальовує, так?
О, да, можна показати його розмальовку.
Не б'ється.
Ось Ярик у нас вміє малювати.
Ярик малює сердюшки,
Сердюшка такі. Це він все сам малював, так? Пікачу розмалював.
розмальовує ось.
А це моє улюблене.
І шедевр.
Це тачка, болід. Прямо так і написано. Ярослав Авто. Намалював.
Так, Яричок таке вже навчився робити.
Гонка.
Дуже себе гарно поводить в садочку, так?
Супер.
З дітками не б'ється, слухається і дуже багато всього вміє робити.
Да.
Я ще умію так.
Да. А ще і у нас ще Уляська теж така в нас розумашка, да? Вона вміє і на горшочок ходить і розмовлять трошки. А ну-ка скажи, Ярик.
Лалі.
Кажи, як тата звать?
Уя.
А маму?
Лемія.
А діда?
Скажи тату.
Наталі.
А бабу?
Моя ти умніч. А бабу?
Петя.
А другу?
А другу бабу?
Галя.
Ника.
Галя.
Мала.
Галя.
Алла.
Отак. Так, Ярко, стой, стой, стой.
Молодчинка.
Положи, поклади телефон і сядь, будь ласка. А зараз буде.
Сідайте, сідайте на ліжко
А, а зараз щось, а зараз щось буде. Сідайте на ліжко і чекайте. А що ми тобі, мама з татом, обіцяли за те, що ти будеш вміти говорити букву Р?
Пес.
і дітки отримують подарунок.
Латолонки.
Подарунки за те, що ви у нас такі молодчашки.
Залізай.
А ну.
Да, давайте, роздивляйте, що у вас там є.
Так.
А, а,
Так, клади тут.
Я що там є?
Не знаю.
А ну давай відкривай.
Давай допоможемо тобі, щоб ти не порвав коробочку.
З цієї сторони. Давай.
Улясінька там теж доставай свої речі.
Доставай.
Тихо, а ну давай мамочка поможе трошки, бо він зараз там все порозриває.
Ну, зараз давай, обережно.
Отако.
А що це? Як ти думаєш, що це таке?
Печиво.
Печиво? Ну дивися, яке печиво.
Мама. Мама.
А, іч! У Ярика є тепер свій заслужений планшет.
Великий, да?
Величезний.
Подобається?
Свій особистий.
Оля, почему?
Глянь.
<laughs> Іди, ми тебе поцілуємо, мій хороший.
Ти щасливий?
Давай я тобі включу. Ти сам? О, вже включив.
О, ми що я би ми там?
А що там? Ярик? А ну давай приберемо цю табличку, щоб було видно Ярика.
Бо я би бо я би там на удулу. На удулу. Берем на удулу.
Бачиш, як видно зразу, що твій планшет.
Уля, пать, на удулу.
Ого.
Mogę ставить інші.
Да, все, це твій планшет, роби з ним тепер все, як знаєш.
Mogę інші ставити.
В тебе там навіть ігра одна вже є, дивися. Ось.
Уля.
Уля, а ти, по- а ти покажи, що маєш.
Лала. Лале.
Тато, дивись, що Уля має.
Улька, покажи! Ух тишка! Іди мені покажеш. Покажи, скажи, дід, дивись. Каже, дід, ні, діду покажи немає, ми діду будемо висилати. Як це, як ти його назвеш?
Лале.
Ярик?
Я тут.
<laughs>
Тато, бо я дуже щаслива. Он,
Ти дуже щасливий?
та он мама попив і
Ну. Що те, що тобі подарували іч? Ну ти ж заслужив, синочок, ти просто умнічка.
Ти ж, ти ж, ти ж багато всього робив, те, що нам обіцяв, і за це отримав такий великий подарунок.
Ну давай, покажи діду ич і будеш вже грати. Давай, покажи діду ич, я виключаю телефон, а ти вже будеш гратися. Покажи, який ти щасливий. Да? А ти щаслива?
Мама, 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 mogę ставити?
Ай, молодець!